Квиток у доросле життя отримали і випускники Житомирської гуманітарної гімназії №1. Серед небагатьох шкіл обласного центру саме тут є випускники, п'ятеро з яких отримали золоті медалі за свої старання і вміння. З гордістю колектив гімназії прощається з Діаною Буцько, яка встановила особистий рекорд. Протягом свого навчання здобула 15 призових місць у різноманітних конкурсах і олімпіадах.
Я посіла перше місце на обласному етапі олімпіади з української мови та літератури, перше місце на міському конкурсі імені Петра Яцика і також перше місце на міському етапі всеукраїнського конкурсу імені Тараса Григоровича Шевченка.
У гімназії поглиблено вивчаються чотири мови, і щороку учні підтверджують високий рівень своїх знань у лінгвістичних конкурсах.
Щороку я беру участь в олімпіадах, це з української мови, з української літератури, також з німецької мови. І цього року, звичайно, був, напевно, найбільший успіх. Я їздила до Києва, захищала свою манівську роботу на всеукраїнському рівні. Відчуття, звичайно, мені дуже приємно, я дуже горда і дуже було сьогодні приємно, коли мене в школі привітали.
На святі останнього дзвоника проаналізовано досягнуті результати. Найкращим вручено похвальні грамоти, відзнаки та матеріальні заохочення. Попереду у випускників зовнішнє незалежне оцінювання, проте, здобувши фундаментальні знання, вони, безперечно, стануть незабаром студентами омріяних вищих навчальних закладів.